Сьогодні ми будемо робити аплікацію вже з готових заготовок. Беремо спочатку велику зірку і приклеїмо її в лівому верхньому куті. Далі беремо ватні диски, змочуємо клеєм та приклеїмо вниз зліва. Один спочатку, прямо на зіроньку, другий, третій, ось так, і потім четвертий. Вийшла така хмаринка з ватних дисків. Далі беремо маленькі зірочки і приклеїмо їх хаотично. Зайвий клей витираємо. Хто де хоче приклеює, скільки зірочок. Далі беремо ще велику зіроньку і приклеїмо її. Також де завгодно, де вам захочеться. Потім беремо місяць, мастимо клеєм, щоб він добре переклеївся. І приклеїмо на нашу хмаринку з ватних дисків. Ось виходить така картинка. Намалюємо ще місяцю закрите око, ось таке, і посміхаючий ротик. Погляньте, яке гарне в нас зоряне небо вийшло.